На відео ви можете бачити датчик для води, який під'єднується до WIFI, і з ним у мене виникли труднощі, як бачите на екрані, не вдалося додати пристрій. Також існують інші датчики, наприклад, для відкривання дверей, з яким теж виникли труднощі, які були вирішені наступним методом.
Тримаю 5 секунд.
Далі за допомогою чогось гострого переводимо датчик в режим коннекту до пристрою. Для цього десь приблизно 5 секунд треба затримати, і він почне блимати досить постійно. Після чого можна брати телефон. На телефоні потрібно приконектитись до нашого створеного WIFI.
Тримаю 5 секунд.